Вітаю допитливих, тих, хто хоче знати більше про Київ, про Україну та світ. Сьогодні про будівництво та архітектуру, а також видатних людей, які творили у далекому минулому. У цьому відео ви на власні очі побачите те, що здається неймовірним. Тож дивіться і додивіться до кінця. Отже, пропоную вирушити у віртуальну подорож до Флоренції, столиці італійського відродження. Чому саме Флоренції свого часу вдалося випередити навіть могутній Рим? Це пояснюється тим, що в середні віки на території сучасної Італії було з десяток держав. Деякі були королівствами, інші – республіками. До останніх належала і Флорентійська. Не зайвою буде згадати і Венеціанську республіку, яка також багато чого досягла. Отже, у Флоренції та у Венеції було більше свободи і можливостей. Владу тут періодично обирали. Що ж до Риму, то він являв собою папську державу, де влада була консервативнішою. Згадаймо так звані християнські канони. Хай там як, але наприкінці тринадцятого століття Флоренція швидко розвивалася і багатіла. Тому тут і взялися за будівництво грандіозного собору. Його первісний проєкт розробив Арнольфо ді Камбіо, уже відомий на той час скульптор та архітектор. За проєктом собор мав стати найбільшим у християнському світі. Він мав вмістити мало не все населення тодішньої Флоренції або майже тридцять тисяч людей. Поряд із собором мала постати дзвіниця, місце для якої показано стрілкою. Будівництво розпочали в тисяча двісті дев'яносто шостому році. Однак за кілька років Арнольфо ді Камбіо помер, що позначилося на будівництві. Воно відновилося приблизно за тридцять років, коли до справи взявся теж немолодий на той час художник та архітектор Джотто. Основну увагу він зосередив на будівництві дзвіниці, але за його життя збудували лише перший ярус із п'яти запланованих. Будівництво завершили в тисяча триста п'ятдесят дев'ятому році. Нині це всесвітньо відома Кампаніла Джотто, висота якої становить майже вісімдесят п'ять метрів. Додам, що фотографувати Кампанілу з вузьких вулиць Флоренції непросто. Проте можна бачити, що ця споруда справді являє собою витвір мистецтва.
Чудові краєвиди відкриваються із самої Кампаніли. Звернімо увагу на те, якою є щільність забудови Флоренції, яку навряд можна зустріти в Україні. Дахи всіх будинків вкриті черепицею. Не оминув я увагою і цю мініатюрну терасу, власнику якої можна по-доброму позаздрити. Однак повернемося до самого собору. Минуло понад сто років з початку його будівництва, а він все стояв і стояв недобудованим. Бракувало найважливішої та найскладнішої частини – купола. Водночас втішало те, що поряд стояла вже збудована кампаніла. Стіни собору під куполом мали форму восьмикутника і сягали висоти п'ятдесят два метри. До речі, це більше за висоту шістнадцятиповерхових будинків. І ось на такій висоті мали ще звести величезний купол. У різних джерелах відкритий простір під цим куполом подано по-різному – від сорока двох до сорока п'яти з половиною метрів. Тут довелося поміркувати. Якщо від кута до кута, то це сорок п'ять і п'ять десятих метри. А якщо міряти відстань між протилежними стінами, маємо сорок два. Зовнішній діаметр купола становить п'ятдесят чотири і вісім десятих метри. За розмірами цей купол приблизно такий самий, як і Пантеону. Однак у Пантеону по центру купола є величезний отвір діаметром дев'ять метрів. Додамо, що новий купол мав бути значно вищим. Поставимо задачу закінчення будівництва собору для самих себе. Причому йдеться про епоху, коли не було електрики. Щоправда, через росіян її у нас теж нині майже немає. шістсот років тому не було і баштових кранів. Що ж до будівельних матеріалів, то їх перелік був невеликим – дерево, камінь, цегла. Щоправда, існував ще бетон, але не залізобетон, який тоді ще не придумали. У тисяча чотириста вісімнадцятому році було оголошено конкурс з проекту купола, і в тому конкурсі переміг ось цей чоловік, якого звали Філіппо Брунеллескі. Брунеллескі запропонував звести купол із цегли. Фантастичність цієї ідеї зумовила те, що за будівництво взялися не одразу, у тисяча чотириста двадцятому році.
Проте у тисяча чотириста тридцять шостому році купол був практично готовий, і того ж року собор освятили. Він набув назви Санта-Марія-дель-Фйоре, або ж Діви Марії з квіткою. Невдовзі на вершині купола встановили ліхтар, а в тисяча чотириста шістдесят дев'ятому році ще й мідну кулю і хрест. Тим самим купол набув свого остаточного вигляду, який ми можемо бачити і сьогодні. Споруда відкрита для відвідання. На вершині чимала купа людей. Неподалік від собору встановлено пам'ятник Філіппо Брунеллескі, який, мені здається, дуже вдалим. Автор купола, як і належить, дивиться вгору. Коли я стояв поряд із цим пам'ятником, замислився над тим, як це Брунеллескі вдалося звести купол із цегли. Минав час, а зрозуміти ніяк не міг. Деякі думки з'явилися після перегляду якогось відео, але залишався сумнів. Тому, аби пересвідчитися, що побудувати купол із цегли реально, вирішив зробити його модель і самому спробувати. Замість цеглин нарізав дерев'яні брусочки. Знайшов широку дошку, приклеїв стіни. А тепер дивімося у прискореному вигляді за процесом будівництва. Брусочки, що імітують цеглини, кладуться кільцями, причому кожне наступне має діаметр менший за попередній. Кільце за кільцем. Відео безперервне, аби кожен міг побачити, наскільки чудовою була ідея Брунеллескі. Певною мірою кільця, що звужуються, схожі на конструкцію аркових мостів.
Ось останнє кільце, і купол стоїть. Як ви пересвідчилися, це зроблено без клею. Погоджуюсь, що цей купол не такої ідеальної форми, як у Флоренції. Мені доводилося читати, що після кожного ряду цегли згори опускалася вниз мотузка і за вимірами на землі виконувалася корекція. Тим самим купол центрувався. Він ідеальної форми. Як і весь собор, він стоїть уже майже шістсот років. Власне, і моя конструкція теж доволі міцна. Насправді, купол собору складається з двох оболонок, між якими є сходи до ліхтаря і влаштованого там оглядового майданчика. Однак це деталі. Нині є змога подивитися на собор із космосу, та ще й із різних боків. У будь-якому разі, людство отримало справжній шедевр. Тут я маю подякувати Філіппо Брунеллескі, який не лише придумав купол собору, а й сприяв появі цього відео. Якщо це відео здалося вам цікавим і пізнавальним, не полінуйтеся засвідчити мою працю уподобайкою. Буду вдячний і новим підписникам.